Дорогі брати і сестри, сьогодні, так на початку цієї літургії божественної, я говорив, що розпочинаємо цей тиждень страсний, найінтенсивніший період в літургійному році в християнському житті для християн, які є практикуючі, і для тих християн, які, можливо, цей перший буде тиждень, в який вони переживуть поза родиною або десь в Бахмуті, десь в окопах, десь в якихось таких важких місцях, на переселенні, на виселенні. І, власне, коли говорить тут сьогоднішнє слово, за 6 днів до Пасхи Ісус прийшов до Бетанії, де був Лазар. І тут просто кожне слово має надзвичайно глибокий сенс. За 6 днів нам пригадує, що Господь створив землю за 6 днів. Створив і перший день, цей, що приходить зараз, це ще 6 днів є до цієї Пасхи, цей Господь створив світло. Власне, це світло приходить, Ісус приходить у Витанію. Витанія в перекладі «дім убогого». Приходить світло, приходить той, який має багатство, який може наповнити радістю, любов'ю, надією. Приходить сам Господь, приходить в дім своїх друзів Лазаря, Марії, Марти, і у них є великий бенкет. Є бенкет і, власне, радість. І приходять багато людей подивитися. Хтось каже, приходять навіть не на Ісуса подивитися, а на Лазаря. Чому є така велика радість? Ми знаємо, що вони були великими друзями. Ісус з Лазарем, з Марією, з Мартою, ця родина, де Ісус мав такі добрі відносини. Та Він заходив, десь мали вони якісь розмови, святкування. І це нормально мати такі дружні відносини. А тут радість, тому що попередньо Ісус воскресив Лазаря, воскресив брата цим двом сестрам. Яка велика радість, що цей брат, який був вже помер, і він фізично вже помер, його вже оплакували, вже пройшло декілька днів, і Ісус воскресив його. І зараз цей Лазар, він вже не помре, він вже воскрес, він вже живе для того, щоб жити вічно. Господь йому дав життя. І, власне, це свято, яке вони святкують, цей бенкет, вони святкують це життя, символ життя, ця зустріч з Ісусом. І що відбувається?
Знаємо, що Марія просто бере один фунт цього мира і виливає на ноги. Вона просто робить як омивання ніг Ісуса цим миром. Хтось порахував зразу, скільки це коштів було, яке це було надзвичайно дороге. І так виглядає, що це була заробітня плата за рік такого працівника. Тобто цей жест – вияв любові, але безмежної любові. Жест, який не має якогось обмеження. Знаєте, ми коли готуємо якесь свято, якийсь день народження чи якесь велике святкування вдома, ну то напевно, що робляться розрахунки, скільки людей прийде, скільки потрібно чогось закупити. І, можливо, купуються якісь дорожчі, якісь смачні речі чи якісь напитки для того, щоб якась їжа, для того, щоб теж виказати якусь таку теж любов, якусь увагу, пошану до цих гостей, які прийдуть, щоб вони відчули, що ми турбуємося, що... Але це має якісь певні обмеження. Напевно, що ми не продамо свій дім для того, чи поставимо в залог в банк для того, щоб купити якусь надзвичайну їжу, для того, щоб ці гості просто з'їли і пішли. Тому в нашому розумінні, так як Юда запитав, а чи не взяли би ми ці кошти і віддали би бідним? Але, каже вже євангелист, говорив не тому, що думав про бідних, а тому, що він носив ці і, напевно, що теж і користав з цих грошей. І, власне, про цю любов безмежну. Для декого з християн, напевно, що Пасха – це дуже важливе свято, коли можна прийти, коли багато людей приходять, святкують. Це є таке радісне, величне свято, один раз в рік є обов'язок посповідатися, один раз в рік є обов'язок прийти до храму, один раз в рік. Багато людей так жили і, можливо, продовжують жити. Це як ти, брате і сестро, любиш цього Ісуса? Тому що Ісус показав тобі цю любов безмежну, віддав життя за тебе. А ми завжди по людських мірках. Ми відміряємо 5 хвилин один раз в році. Ми завжди, дуже часто, коли ще був в Іспанії чи десь в Італії, теж тут завжди люди телефонували і перепитували, чи є прецепт, чи є обов'язково бути на цій месії в таке-то свято, чи не обов'язково. А якщо я був вже в суботу, то вже в неділю, може, не треба вже йти.
І завжди є така, ми вимірюємо наші відносини з Господом, наш час, наші бажання, що я бажаю зробити. І, власне, Марія показує нам сьогодні, тому що Марта теж служила. Написано, що Марта служила біля них. Марта робила все для того, щоб це свято, воно відбулося, для того, щоб все було. Лазар, він просто вже показував того, який вже дійшов до цієї єдності з Богом. Він просто був біля Ісуса. Він був біля Нього, вже так було зрозуміло, що він є з'єднаний з Богом. Марія просто висловлювала свою найбільшу вдячність і любов. Чи є ми вдячні? Ми часто нарікаємо, ми часто говоримо про те, що так, у нас війна, це є страшна біда. Але коли не було війни, чи ми вміли дякувати Господові за кожен прожитий день, за наших рідних, за нашу державу? Чи ми вміли дякувати за цього сусіда, який мені, можливо, не подобався, чи та сусідка? Ми завжди хтось нам щось нам не подобається, завжди нам щось мішає. Але цей тиждень є тим прекрасний, це є дарунок для тебе, брате і сестро, щоб ти наново зміг, змогла пережити і приготуватися, щоб ти насправді міг пережити і прийняти ту Божу любов для того, щоб навчитися від Ісуса, щоб твоя любов теж не мала меж до твоїх рідних, до твоїх близьких, тому що та тенденція, яка зараз починається в нашій державі, є тенденцією ненависті, маніпульованої ненависті. Ми маємо зараз всі пересваритись, ми всі маємо комусь доказати, що я є кращий за тебе, тому що я більше зробив цього чи іншого, що я є по цій стороні, ти по тій. Ісус учить нас любити, любити безмежно, особливо в важких моментах. Він віддав за нас життя. Ми зможемо пережити, Він нас навчить. А ми маємо вчитися від Ісуса, як переживати моменти страсного тижня в нашому житті, страсного року чи страсного періоду. Брати і сестри, закликаю вас цей час, цей тиждень, який є такий маленький, якщо 40 днів так швидко пробігає, то що це є 6 днів? Що це є? Отже, кожна хвилина, кожна секунда, і так ще я повторююся, як вчора на трансляції казав, я десь колись почув від одного проповідника, що він казав, Брате і сестро, як ти проживеш цей тиждень страсний, який є найінтенсивніший період, так само ти будеш і жити цілий рік. Як ти звернеш на кожний аспект, на кожну літургію, на кожен момент цього тижня страсного, так ти будеш це глибоко переживати цілий рік. І так буде це видно, чи твоя любов є безмежна до Господа, як і Його до нас, чи твоя любов є обмежена. Амінь.